Добрий день, шановні здобувачі освіти. Тема нашого уроку ремонт і роз'єднання візка рухомого складу. По-перше, необхідно викатати візок із під кузова вагона рухомого складу. Для цього у нас є в депо домкрати. Їх чотири. Чотири, два з одного боку, два з другого боку. Вони електричні. Оператор натискує на кнопку, і кузов вагона підіймається. Візок остається на рейках, але, по-перше, його треба було шкворень, щоб вийшов із шкворневої балки. Для цього служать у нас ці домкрати. Зараз ви бачите шкворень. От є шкворнева балка, яка знаходиться на кузові, на рамі рухомого складу. І ось торчить шкворень. Цей шкворень заходить в отвор, який є на візку нашого рухомого складу. Ось. Тут ви бачите електричні дроти, які були від'єднані від нашого візка. По цим дротам подається напруга на тягові електродвигуни. Зараз ми все це подивимося. Ось перед нами візок, який був знятий з рухомого складу. Ми можемо бачити колісні пари, які ми вже з вами проходили. От вона проточена, бачите, нова проточена колісна пара. От редуктор, за яким ми з вами вже говорили, але ще будемо його розбирати. Оце колісна пара. От ви бачите тяговий двигун, який там є. Тяговий двигун, ось виходить карданний вал, і цей карданний вал пішов до цього редуктора. Він отсюда йде сюди, а тут йде туди. Ось. Оці от, бачите, така гофрирована труба і такі от є якби прокладки. Це у нас подача воздуха, який обдуває тяговий двигун. Ми вже розбирали вентилятори обдувочні. Оце от сюди подається цей воздух. Происходит роз'єднання. Ви бачите, оцей от такий фланець, він не закріплюється, а от таким чином знаходиться. І такий же фланець є на кузові рухомого складу. Вони якби труться друг від друга і більш-менш герметично. Оце електроводна коробка. Ви бачите електричні дроти, які йдуть на тягові двигуни, на два тягових двигуна. В цій коробці є контакти, по которым прикручуються дроти, які ми бачили, виходять з кузова. Це подається струм для того, щоб у нас робив електродвигун. От. Їх треба роз'єднати. Це роз'єднання електричних з'єднань, це роз'єднання воздушних з'єднань, механічних з'єднань. Далі, у нас тут є, ви бачите, по аналогії з залізничним транспортом є гасники коливань. Ось вони стоять, один з того боку стоїть і з того. І отакі от гасники, продольні, поперечні гасники коливань. У нас трамвай теж їде і коливається. Далі у нас є це шкворнєва балка, це поперечні балки. На поперечних балках у нас кріпляться електродвигуни. Вони закріпляються. От. З одного боку і з другого. От сюди у нас вставляється оцей отвір, у нас вставляється шкворень, який ми бачили, виходить з кузова нашого рухомого складу. Цей шкворень дає вимогу нашій тележки на кривих, там, де є радіуса, повороти є, поворачується, вона рухається і повертається для того, щоб совершити поворот. Кут, на який може здвигатися наша тележка, наш візок, це 15 градусів. 15 градусів в один бок, 15 градусів в другий бок. Оце таке є. От. Далі у нас з одного боку є така от коробочка електроводна, і з другого боку є. Вони роз'єднуються, коли це потрібно. Бачите, скільки тут йде електричних дротів, вони обов'язково йдуть. Далі є ще отака контактна коробочка, яка тут є. Бачите, пішло куди? Оце от башмак, оцей от башмак, це тормоза. Це соленоїд. Катушка, велика така катушка, коли сюди подається електричний струм, создається магнітне поле, і вона щільно притискується до рейки. Таким чином осуществляється гальма. Тормози. Це електромагнітний тормоз. От він є. Їх теж розбирають для того, щоб тут щось у нас таке можна було відремонтувати. Оце от візок. Оце візок. Колісну пару ми вже бачили з вами. Ще раз вам хочу напам'ятати.
Вона состоїть із бандажу, внутрі закрита одною кришкою, другою кришкою. Внутрі знаходиться гумова прокладка, яка дозволяє плавно, без ударів передавати рух. Це все загвинчується такою великою гайкою, і гайка стопориться привареними накладками. Оце от у нас такий візок. Ось тут ще можна подивитися. Добре, добре видно. От он у нас є генератор, блок генератора. Бачите, оце от заземлення, оце йде заземлення у нас. Ось. Ми, пам'ятаєте, у нас був урок, де були шунти, які з'єднання були. Оце от є отакі от заземлення. Далі, що тут є? От є карданний вал. Є карданний вал. От з'єднання карданного валу показано. Ось, він передає рух. От, від отсюда, от цього електродвигуна карданний вал передає на наш редуктор. Редуктор. Ще раз напам'ятаю, редуктор – це пристрій, який передає рух і може регулювати кількість обертів, робити їх чи більше, чи менше. От для цього служить у нас <clears throat> цей редуктор. Ось перед вами ресорне підвішування. Тут у нас є балочне підвішування. Оця балочка є, і вона з'єднується з поперечною балкою, і є пружина, яка буде гасити усі коливання. Щоб амплітуда цих коливань була невелика, тут є у нас ограничитель цих коливань. Ось тут є такі от гумові чи металеві шайби, які у нас будуть ограничувати це коливання. Оце у нас ресорне підвішування колісної пари. Ось є у нас шунт, який ми з вами вже бачили. І також шунт колісної пари. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, є шунти на колісної пари, які приварюються і які прикручуються болтовими з'єднаннями. Оце болтовими з'єднаннями у нас шунт прикручений. Наш урок закінчено. До побачення.